Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відображаючи характер Христа. Римлян 12:18. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. За столом виднілися дві людини. Одна зі спотвореним від гіркого гніву виразом обличчя, а інша з обличчям, сповненим душевного болю. Зустріч старих подруг щойно вибухнула криками. Одна жінка сварила іншу за її переконання. Суперечка тривала до тих пір, поки перша жінка не вийшла з ресторану, залишивши іншу приголомшеною та приниженою. Невже ми дійсно живемо в часи, коли не можна з терпінням поставитись до розбіжностей у поглядах? Те, що двоє людей не можуть дійти згоди, не означає, що кожен із них є злом. Різкі слова ніколи не бувають переконливими, а тверді погляди не повинні переважати над порядністю чи співчуттям. 12 розділ послання до римлян є чудовим посібником стосовно того, як любити один одного і думати між собою однаково. Ісус вказав, що характерною рисою віруючих у нього є любов, яку ми маємо один до одного. Хоча гордість та гнів можуть легко вивести нас із рівноваги, вони прямо протилежні любові, яку Бог хоче, щоб ми виявляли до інших. Це виклик не звинувачувати інших, коли ми втрачаємо контроль над своїми емоціями. Однак слова «якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми» показують, що відповідальність за життя, яке відображає характер Христа, не можна перекласти на когось іншого. Вона лежить на кожному з нас, хто носить його ім'я. Які слова викликають у вас гнів чи образу? Як ви можете перетворити погану ситуацію на мирну? Помолимось. Люблячий Боже, будь ласка, допоможи мені виявляти Твою любов через те, що я говорю і роблю, і завжди, коли це можливо, жити в мирі з іншими. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».